Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська націє, студія РСЛ, Республіка Степанових Лицарів, на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Частина переможно завершальна. А вже жовто-блакитна площадь красна, я нею героїв і УПА відвоювала класно. Слава ненці зброї, Московія, а унітас параша, імення супостата бде для ворогів страшною влада наша. Так сказав Степан, український тато, нищив він лайно кацапа згинув за республіку свободу на календарі Бандери армію УПА й незламного народу нищив він. Лайно кацапа згинув за Бандерію свободу на календарі Бандери армію УПА й народу.
Давайте.
З вами були і будуть Дід Мороз і Снігурочка, Зірочка.